Усвідомлення важливості заходів щодо енергозбереження – вагомий крок до заощадження коштів місцевого бюджету та громадян. Таку тему порушили на засіданні клубу громадського діалогу в рамках участі Пирятинської міської ради в польсько-українському проєкті «Суспільне сприяння реформі самоврядування в Україні. Українська мережа клубів громадського діалогу». Чим вищі ціни на енергоносії, тим більше людей турбує питання заощадження. Шукаючи відповідь на нього, міська рада запросила на засідання клубу громадського діалогу німецького експерта Дірка Ріделя. Він має власну фірму, що спеціалізується на будівельній фізиці та теплозбереженні. Попередньо Дірк Рідель пройшовся навчальними закладами міста та проаналізував їхнє енергозбереження. У своїй презентації на конкретних прикладах розповів, як і де можна економити тепло. Дірк говорить, що є кілька видів заощаджень – без витрат, з малими витратами, з середніми, великими та крупними інвестиціями. Більш докладно зупинився на без витрат. Приміром, не закривати радіатори ані вагонкою, ані декоративними дошками. Повідсувати від них меблі, щоб була хороша циркуляція повітря. Регулярно провітрювати приміщення. Це дасть змогу не осідати волозі в стінах, адже сухі стіни не випускають тепло. Такі дії заощаджують до десяти відсотків енергії, і це без жодних затрат. Дірк також звернув увагу на ізоляцію труб, навів статистичні дані. Якщо в Києві в середньому, щоб обігріти один квадратний метр площі, необхідно витратити сто сімдесят вісім кіловат теплової енергії, то в Німеччині сімдесят п'ять дев'яносто. Дане засідання клубу громадського діалогу – лише ознайомча робота з теплозбереження. На захід були запрошені керівники навчальних закладів міста, актив багатоквартирних будинків, депутати міської ради та активні пирятинці. В подальшому Дірк Рідель планує відкрити в Україні представництво своєї фірми, адже одружився на пирятинці, часто тут буває і не з чуток знає про проблему енергозбереження. А в нашому регіоні немає жодної фірми, яка б могла зробити аудит того чи іншого приміщення на предмет теплозбереження.
Ми маємо такий серйозний інтерес до діяльності його і напрямків його діяльності його фірми, і запропонували, ну, говорить, якщо не стати пілотним проектом реалізації його ідей і того досвіду, який набутий взагалі в Германії, в Європі і в Германії, зокрема, для реалізації. Ми визнаємо абсолютно точно, що ми практично, якщо мірять там по десятибальній шкалі, то, можливо, десь на етапі нуль п'ять. Якщо на нульовому етапі, то на нуль п'ять, до, мабуть, до, до одиниці ми ще поки що не дійшли. Стан в інших громадах ще гірший, тому що до цього мало хто доходить, і не тільки в зв'язку з недостатністю бюджетних коштів, в зв'язку з тим, що насправді цим треба займатися системно.
Наступний візит Дірка Ріделя планується восени.